Доброго всім здоров'я! У нас через чотирнадцять хвилин відключать світло, і тому я підзаряджаю А К Б, яке стоїть у нас як чергове під стільцем. Але зараз мова не про це, я це про це вже розповідав. Ампераж я вже заряджаю, це третій час. Два часа у тому е, у вмиканні світла, і зараз скоро буде два, дві години у цьому вмиканні. Ну, і в общому буде чотири години. Я думаю, йому хватить на місяць. Але в мене зараз мова йде або буде йти про цей пильник, про цю гармошку, про цей баян. Ви всі, хто на Тавріях, добре знаєте цю деталь, яка практично довго не працює. Невідомо чому, але вона рветься, я не знаю, як мильний пузир. Або така іде гума, або там такі навантаження. Ну, чому я вирішив її показати дома за, за столом? Діло в тому, що в мене у гаражі металевому неможливо працювати. Якщо на вулиці тридцять п'ять, то в гаражі сорок п'ять і там як у духовці. Жара, ну, терпіти неможливо. Там нічого не, практично не зробиш у такій жарі. Неможливо працювати в такій жарі. А в мене там роботи не початий край, і контенту також дуже вистачає. І усі пам'ятають, як я показував вихлопну систему, у мене там оця гармошка отут потріскалась і відірвалась. Я купив нову. Чому я вам її показую? Дивіться. Вона е, е, ну, зроблена або як е, із двох частин. А це головний пильник і іще є втулка. Ця втулка окремо йде від пильника, але вона тут запресована. Ну, щоб одіть на той рогач, Ну, я б сказав, що дійсно рогач. То що раніше у піч чугуни ставили, так і тут. А діти неможливо, то потрібно її оцю втулку витягнути, що я і робив перед цим, коли заміняв. Дивіться, я втулку витягую. Ну, вона втулка називається. Я її витягую, я її витягую, але вона, вона, дивіться, вона вже тріснута. Я в магазині цього не замітив, там же не будеш витягувати. Це вроді, як кажуть, усе в кучі. А ця, не знаю чому, ще там є і маркування, усе, але чому вона тріснула? Дивіться, я її тільки витягнув із гнізда <laughs> свого. Бачите, тут така канавка, тут такий буртик. Ну, ну чому? От чому вона тріснула? Ну, скоріше за все, магазин я по цій же також жарі не піду міняти. Мені потрібна тільки оця частина. Ця частина на машині, вона з ладу не не виходить. Розумієте? Вона одіта на тому, е, ну так, скажімо так, рычагу чи рогачу, і ніщо їй не, не заважає працювати, і вона там не ламається. Навпаки, її оцей пильник обжимає, і нікуди вона не дінеться. Лопається тільки пильник або посередині, або тут, або тут, так як у мене зараз тут. А на першій отут лопнуло. Діло в тому, що <laughs> цікава ситуація. Коли я перший раз заміняв, я оцю втулку витягнув і зовсім її, але вона не тріснула, не ставив, а замінив тільки оцей пильник. І чому? То що цю втулку не заміниш, не розбиравши куліси, не знімавши. Тому що той рогач, в прямому від слова рогач, сенсі, через нього оце не одінеш. Тільки потрібно розрізати, одіти на вал, А потім одівати оцей пильник. Так мені тільки потрібна ця, я оцю заміняти не буду. Вона в мене, вона, ну, практично вона не, не руйнується, і якщо там хороша гума, то вона буде вічна. Тут ламатись нічому. Тим, я ж кажу, її, а, а це обжимає, і вона добре тримається. Так от, я буду замінити тільки цю, але от чому я і знімаю цей ролик, може комусь знадобиться, щоб не знімати кулісу. А цей рогач, що йде до коробки, відсоединяємо отой гвинтик і а цей пильник через цей рогач добре перелазить. Тільки туди щолк і все. І на цю резинку, на стару, ви її не міняйте. Якщо вона не тріснута, от оці борта, усе цілі, не, не викришились, так як у мене, не, ну, не зруйнована а ця втулка, то ви залишайте стару, а, а цей пильник через рогач, він добре перелазить, я вже замінював. Оставив втулку оцю е, стару, а нову там приладнав під е, щитком приладів, там, де рычаг е, важіль відкривання капота, так я там її зробив як гумовий амортизатор, щоб не ламало ручку. Ну, я там розповідав, кому цікаво, знайдіть відкриття капота. І там є у мене ролик про цю втулку, куди я її примінив нову. А стара в мене стоїть, і зараз, як спаде жара, градусів на десять або більше, там краще хай буде у гаражі холодно, то можна піддіться або ворота закрити, а по жарі там неможливо. Там неможливо, тільки воду п'єш і потім стікаєш, ніякої роботи. О, так що в мене запчастина є, робота буде і контент буде. Я покажу на місці, як я це буду все робити. Але кому може треба раніше, міняйте оцю. Про це навіть і не думайте, бо це дуже багато роботи, і ви бачите, хай краще стара. Вона залишається на валу, а це одіваєте, перелазить сюди. Отак. Раз. Ну, вона добре міняється там. Я думаю, ну тільки щоб яма була, от, е, що можна було, звичайно, не лежа під машиною, а із ями. О, так що в мене АКБшка іще Ампери бере, чотирнадцять вольт. Це дві години я заряджав на першому вмиканні світла і дві години. чотири години якраз буде досить на місяць. Я не, ми ним користуємося е, вночі, коли світла нема, і для підзарядки телефонів. У мене там стоять, е, ну, як ото прикурювач, і туди упихаються отакі речі. От, зараз покажу, бачите. І це вмикаєш, і світло працює. І там дві розетки. Ну, ті авроровські, ви знаєте. На цьому буду закінчувати. Залишилось чотири хвилини і світло вимкнуть. Я буду вимикати. Головне, я хотів розповісти, розповісти про це. Якщо попадеться вам отака, ну, не потріб отакий, а така незрозуміло чому тріснувши втулка, то ви її і не ставте, а тільки оцей пильник. Ставте лайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, пишіть коментарі, як ви замінюєте оцю резину. Бережіть себе і хай усе буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.